Христос Воскрес! Бо Воскрес. Як Він знає Писання і не вчився, кажуть юдеї про Ісуса, я тобі можу тільки представити. Наскільки Христові було важко? Наскільки Христос мучився з тим народом? Сідайте. Сідайте. Каже, наскільки це було важко тому Христове, розумієте, ці йому кажуть, що він е, неправдивий. Тут кажуть, що він шукає собі, е, шукає собі слави. Я думаю собі, от представте, каже Христос, ну Мойсей дав вам закон. Що ви його не виконуєте, а хочете мене вбити? Як тебе вбити? Хто тебе хоче вбити? Бачите, люди сприймають. Ну, ми люди, як люди сприймаємо один одного от такого відразу, так? От побачив, тих та сказав. А Бог сприймає ширше. Його ще навіть ніхто не привів до Пилата, його ще не судять, а Христос каже, ви хочете мене вбити. Бо тому що вони прийшли і кажуть, що він порушив закон, і за законом він мусить загинути. Як може, як може загинути, як пише заповідь Божа, Мойсей сказав, не вбивайте. Це та, та й Конституція. Не може прописувати в своїх законах, якщо там є убивство, брехати, чужоложити, шукати собі інших богів. І на основі цих 10 заповідей треба будувати закони. Але бачите, вони кажуть, субота нічого не робити, але обрізання в суботу не відмінили. Щоб визначити приналежність єврейського цього народу, до обрізаних, до виборених, до позначених і так далі. Цей народ, який каже, Мойсей водив 40 років по пустині, щоб. Поняття раба в них умерло. Але бачимо, що ото поняття раба воно залишається трошки надовше. Десь воно там на тому генному рівні залишається, як ота привичка, як стиль життя, проти якого Христос і прийшов і каже, Якщо ви це не поламаєте, то ви не будете мати спасіння. Я мушу принести себе в жертву, щоб ця жертва була достатньо ж вас відкупити, та як без рабства забрати. Людина перевикає, пристосовується до любих тяжких речей, які б вони не були. Знаєте, коли вони були там в рабстві у Єгипті, <кій> діти бачили, як працюють батьки, бачили навіть, часом, як яких наказують, і вони розуміли, що інакше і варіанту немає, і згодилися і все. Знаєте, як, як вчать Спочатку е слона приручують, щоб він слухав це і ходив. Він ще як малий, його приковують такими моцними ланцюгами, І Він собі там ходить по кругу на тих ланцах і так виростає. Коли він вже виростає більший, його прив'язують на шнурок. Тонкий. Ну не тонкий такий шнурочок. Ну, шнурок, що він йде, раз чую далі не Все, І він не йде. Він не йде. Бо він малим був, пробував урвати ланцюги, в нього не вийшло. Він привик бути прив'язаним. Так же само тварини, що в зоопарку. Вони виростили в неволі. Їм, якщо відкрити клітку, вони підуть погуляють і прийдуть назад. Вони не виживуть у дикій природі. Вони знають, що їм дадуть їсти певний час, їм не треба нікуди бігати, охотитися ні нічого. І вони будуть сидіти в клітці. Так і само і людина через певні обмеження, які в першу чергу ми наклали самі собі, а потім люди, які бачили, що суспільство можна управляти, придумували ще якісь там заборони, ще якісь обмеження, приниження, відчуття власної гідності. Принижувалося або викреслювалося взагалі. Поняття особистості знищувалося. Щоб ми були стадо, а ніяка не особистість. Тому Господь Бог прийшов все це, це відновити. Господь Бог хоче мати справу зі мною конкретним. Не з якимось відповідним е, об'єднанням. Я не говорю зараз про церкву, про щось інше. Я говорю про поняття особистості і стада щодо народу, щодо Бога. Згадайте притчу, яку сам Господь розказував, про 100 овець мав пастух і одна загубилася. Він 99 лишає, і йде за тою одною. Для Бога важна особистість одна. Він готовий лишити 99 і піти за одною. Ви думаєте, Ісус для чого це розказував? Для того, щоб ми знали, що для Бога важна особистість, одна людина. Та, що заблудилася, для Нього важна, бо Він хоче спасти її. А хто каже, я так як всі? Це ваша справа. Я не кажу, що це і погано. Але наступний етап, коли ми знайшли себе. Тоді ми, ті, знайдені в Бозі, об'єднуємося в церкву, об'єднуємося навколо Ісуса Христа. Ми стаємо, як каже Апостол Павло, ми члени тіла Його. Ми будуємо тіло Христове ті особистість, не стадо баранів, а особистість, з якою Господь Бог має безпосереднє відношення. Ми віддаємо Богу славу, все, що належить Богові, віддаємо і об'єднуємося навколо Ісуса Христа і творимо церкву, творимо Тіло Христове, живе, обновлене, яке вже звільнене від тих ланців і від тих шнурків, що нас прив'язують, роблячи з нас рабів, залежних від законів, якихось там, від якихось звичок, привичок, традицій ще чогось. Але таких. Звичок традицій — не ті, що зв'язані з Богом, а ті, що непонятно з чим зв'язані, які нас тримають рабами землі. Через поріг не можна здороватися. Це теж традиція. Чи що це є? Сіль розсипав, треба щось там робити, бо тому що щось там буде недобре. Кіт чорний перейшов дорогу ще там щось. Це є. Це рабство примітивного мислення людини і відверте ображання Господа Бога, Бо тому що часом от той чорний кіт і ще щось там перелито або перекинуто, більше не має значення для людини як саме як саме відношення до Бога, як самі заповіді Божі. Це є оті кайдани рабства. Який світ нас приковує до землі. Христос прийшов, щоб нас звільнити, звільнити часом ціною, життя. Бо коли виводив із єгипетської неволі ізраїльський народ, багато з них не дойшли в обітовану землю. Ніхто не дійшов. Тільки Ісуснавин, мойцей, і то не дійшов, він побачив обітовану землю, але в неї не ступив. І чи хотів Господь Бог, щоб вони всі помирали? Господь Бог хотів, щоб вони жили, але жили не рабами. І коли Він прийшов, Мойсей прийшов до, до фараона і каже, відпусти мені народ на три дні. Щоб ми принести жертву Богові. І Бог робить такий перший етап. Він не сказав, відпусти мені цей народ взагалі, щоб відпусти мені його взагалі. Ні. Відпусти мені народ на три дні, щоб я приніс Богові своєму жертву. І фараон каже, який Бог слухай? Не знаю ніякого Бога, я Бог. Я тут все. Бог робить нам поетапні такі кроки, щоб ми вміли звільнятися від тої залежності. І тому кажу вам, що з наших щоденних тих речей, так як Мойсей просив параона, на три дні пусти мені народ, щоб я з ним пішов і приніс жертву, так само для того, щоб людину привчити. До служіння Бога відірвати від залежності того рабства, від тих ланцюгів, яких були прив'язані той народ, кажу вам: служба Божу, маєте? Маєте службу Божу. Прийдіть в неділю від своїх щоденних справ, відорвіться із тих ланців, прив'язаних. Сім'я, робота, відпочинок все у вас воно дуже важне. Відорвіться від тих ланцюгів. Прийдіть до церкви і візьміть участь у жертві Христові. Висповідайтеся, прийміть святе причастя, в якому життя вічне, яке звільняє людину. Ось це і є весь задум Христа. Ось це все і має значення для кожного з нас. І тут якраз є відповідь, як Він каже, знає Писання, не вчившись, кажуть про Ісуса. Бо тому що Він сам, Господь, Бог, слово Боже, яке сталося тілом і оселилося між нами, і ми бачили його славу, славу єдинородного від Отця. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос Воскрес! Воістину Воскрес!